Вітаю! Тема уроку – многогранник та його елементи. Опуклі многогранники. В четвертому столітті до нашої ери Платон говорив, що геометрія є пізнання всього існуючого. Безліч прикладів многогранників ми зможемо спостерігати як в живій, так і в неживій природі. Ось, подивіться, видно на фото шестигранні стільники, які є абсолютно ідеальні в економії праці та воску. Так говорив Чарльз Дарвін у вісімнадцятому столітті. Одним із видів многогранників можуть бути сніжинки, яких існує понад десять тисяч різних форм. Що ж таке многогранник? Це тіло, поверхня якого складається із скінченної кількості многокутників. До елементів многогранника відносять грані, які є многокутниками, що обмежують многогранник, ребра, що є сторонами граней, вершини, що є кінцями ребер, діагоналі многогранника – це відрізки, які сполучають дві вершини, що не належать одній грані. Зараз ми з вами зможемо дослідити динамічну модель многогранника. Перейдемо у програму динамічної математики, яка називається GeoGebra. І за допомогою три де-калькулятора спробуємо порухати наш многогранник. Ось так, вибрати потрібний ракурс. Можна глянути на нього згори. Можна також порухати точку. Що буде відбуватися? Дивіться, збільшується розмір многогранника, пропорційно збільшується весь многогранник. Наступне поняття – це двогранний кут многогранника. Це нове поняття. Що ж це воно таке? Двогранний кут з ребром А Б, грані якого містять сусідні грані многогранника, для яких ребро А Б є спільним. Ребро А Б, відрізок А Б, він задає пряму, по якій перетинаються дві площини, які ви бачите на малюнку. І зараз ми теж подивимося, як це виглядає ось у просторі. Погляньте, А Б, добре видно. Це пряма, по якій перетинаються дві площини. Ось.
Які ж бувають многогранники? Многогранник називають опуклим, якщо він розміщений по один бік від площини кожної його грані. Дивимося на динамічну модель. Один многогранник розміщений повністю в одній півплощині, а інший многогранник площиною поділився на дві частинки. Ось так. І площина ця проходить через одну з граней многогранника. Наступний многогранник – це піраміда. Один із видів многогранників, які ви будете вивчати на наступних уроках. Теж ми можемо цю піраміду по-своєму, якщо це потрібно нам, змінювати. Ось змінюємо основу. В основі, бачите, п'ятикутник. Ті сторони, які ми не бачимо, позначені пунктиром ребра нашого многогранника. Ось вершина. Теж ми можемо рухати. Бачите, тут і напрям перпендикуляра, що дуже зручно при створенні малюнків до розв'язування задач. Далі подивимося з вами на розгортку многогранника. Якщо поверхню многогранника розріжемо по деяких його ребрах і розгорнемо в площину однієї з його граней, то отримаємо розгортку даного многогранника. Дослідимо зараз і це питання. Ось є два многогранники, на одній площині вони побудовані, але вони різні між собою, ви бачите. Ці многогранники представляють собою чотирикутні призми і побудовані їхні розгортки. Ці розгортки, як вони утворилися? Ось, якщо розрізати в деяких визначених місцях, то отримуємо розгортку. І можна її рухати ось так. До речі, якщо ви звернули увагу, цю розгортку, будь-яку розгортку можна отримати різними способами, розрізаючи кожного разу інакше.
Переходимо до наступної величини, яка характеризує многогранник, це площа поверхні. Що ж таке площа поверхні? Всі добре пам'ятають з початкових класів, що таке площа, а от що таке площа поверхні многогранника, це буде сума площ усіх його граней. Тобто, фактично, площа поверхні многогранника дорівнює площі розгортки цього многогранника. Ну, зараз ми трішечки глянемо, тут є ось многогранник, який є пірамідою, і можемо пересвідчитися в тому, що, щоб знайти площу бічної поверхні, нам достатньо знайти площу бічних граней і їх додати. Так для будь-якого многогранника ця працює формула. Леонард Ейлер довів таку формулу. Ви теж можете на різних динамічних моделях пересвідчитися в тому, що додавши вершини і грані многогранника, потім від цієї суми, якщо відняти кількість ребер многогранника, то для будь-якого опуклого многогранника завжди отримаємо число два. Скільки ребер і граней у чотирикутній призмі? Чотирикутна призма можна порахувати за посиланням, скільки тут є ребер і граней. Ну, ми бачимо чотири, в основі чотирикутник. Отже, ребер в основі чотири, і внизу чотири ребра, і бічних чотири. Всього дванадцять ребер, а граней бічних чотири і дві грані основи. Отже, граней шість. Наступне. Яку найменшу кількість ребер може мати многогранник? Ну, мабуть, це многогранник, у якого в основі трикутник. Порахуємо кількість ребер трикутної піраміди. Бачимо, що ребер тут є шість, а граней цього многогранника буде чотири.
Скільки сторін має многокутник, що лежить в основі призми, якщо в цієї призми одинадцять граней? Дві основи віднімаємо від одинадцяти, дев'ять бічних граней. Отже, в основі призми лежить дев'ятикутник. Який многокутник лежить в основі призми, якщо вона має дванадцять ребер? Призма, що має дванадцять ребер, число дванадцять у нас кратне трьом. Отже, в основі призми лежить чотирикутник. Чи існує призма, в якої дев'яносто дев'ять ребер? Знову з попередньої задачі це число на три ділиться, отримаємо ціле число тридцять три. Отже, призма, в якої дев'яносто дев'ять ребер, існує, а от сто один на три не ділиться. Многогранник, у якого всі кути рівні між собою і грані рівні між собою є правильними многокутниками, називається правильним. Опуклих правильних многогранників платонових тіл є п'ять. Платон писав про них ще в трактаті Тімей близько триста шістдесятого року до нашої ери. Давні греки встановили містичну відповідність між чотирма геометричними тілами і чотирма природними началами – вогнем, землею, повітрям і водою. П'ятим елементом греки вважали Всесвіт. Наступний вид многогранників – це архімедові тіла, гранями якого є два або більше типів правильних многокутників. Погляньте, які вони різні. Ну і останнє, з чим я хотіла вас сьогодні познайомити, це тіла Кеплера Пуансона. Давайте подивимося, опуклі вони чи не опуклі. Використаємо наше означення, яке сьогодні на уроці вивчали. Спробуємо провести площину через одну з граней будь-якого многогранника і бачимо, що ця площина поділить многогранник на дві частини. Отже, ці всі тіла є неопуклими. Сьогодні ми з вами розібралися, що ж називають многогранником, який многогранник називають опуклим, та могли отримати розгортку многогранника. Ось таке домашнє завдання ви виконаєте на наступний урок і спробуєте побудувати розгортку куба та виготовити модель з цупкого паперу. Дякую всім за увагу!